Я б почувалася абсолютно щасливою жінкою, якби не мама. От вічно їй треба мені вказати, що на носі тридцять сім, а я не заміжня і вже й не буду. Я тобі казала, поки молода та виходь, а тепер що? Хто тебе візьме? І вчилася ти, і що? Тепер в магазині на касі з вищою освітою. І чоловіка нема. На цій ниві мама з татом не розмовляє, тому він тепер ближчим став зі мною, ніж коли була мала. Гени мої шпетить зранку до ночі Люсю, каже мені батько, хіба я винен, що ти така висока? Гени вони таки постаралися. Від батька зріст, а від мами шир. Мені добре і комфортно живеться самій. Я себе прекрасно почуваю, коли приходжу додому з роботи, включаю серіал, гладжу кота та попиваю чай з печеньком. Більшого щастя й не треба. Ну, чоловік. Тепер їх на вулиці не знайдеш, носи в телефони позапихають і ні очей не бачиш, ні усмішки. Як тут вибрати підходящого? Та й зайняті давно, а дружини як вчепляться і не відпускають. От подруга моя, Надія, чоловіка застукала, тарілки побила і пробачила. Ти знаєш, яка у нього зарплата? А я сказала, що на наступний раз всі спінінги поламаю і жилку попереплутаю. От і задумається. Звичайно, її можна зрозуміти, яка гордість, коли разом п'ятнадцять років, і він їй наче рідний. А тут мама їде на день народження з новою порцією докорів, що треба було молодою заміж вискочити, розвелася б, але сам факт одруження вже б був. В подруг вже по третьому разу доньки заміж вискакують, а тобі треба чоловіка додому привезти. Я людина м'яка і мамі грубити не хочу, тим більше, що я сама б рада, але ось таке, тож що вже? Тому візьми та й ляпни, що є в мене кавалер. Мама так втішилася, почала хвалити та радити, який одяг краще носити. Мало того, взяла і перекинула мені кругленьку суму. То тобі на одяг, купи щось гарне, аби все лишнє приховати. Якщо взяти до уваги, що мама моя жінка доволі економна, то цей крок для неї це не аби що. Вже й не рада я, що таке сказала. Ну кого ж я приведу, коли й на роботі не можу ні з охоронцями, ні з вантажниками говорити і знайомитися. Якби не бейджики, то й не знала, як кого звати. І всі вони нижчі за мене і вужчі. Попросила Надю допомогти. Позич свого на день, прошу її я. Скажу, що наречений, по-дружньому, га? Я тобі дам по-дружньому. На цьому питання нашої дружби закінчується, ти собі це закарбуй. Я попробую по знайомих пошукати.
Але вона таких приводила, що було одразу видно, що чоловіки шукають двадцятку до зарплати. Мама потім буде ще рік говорити, що я на таких тільки й заслуговую. До свята лишався день. Вітя, наш охоронець, помітив, що я сумна, і спитав, чи щось не сталося, а я йому все й розказала. Просто вирвалося. Вітя ж що, маленький, худенький, перед ним не соромно. Та я можу зійти за кавалера, каже мені. Ти? Я була така здивована, ну ви б його бачили і мене, то зрозуміли б. А що, не подобаюся? Спитав якось так, та просто ми ж не підходимо по комплекції. За це ти не переживай, тобі ж нареченого, а не кінозірку треба. Я побачила, що він образився, видно, не раз натерпівся за свій зріст. Я погодилася, бо мені шкода стало його, та й людина допомогти хоче. Ну, мамина реакція була шокуюча для мене. Вікторе, як я рада нарешті з вами познайомитися, і ви такий гарний чоловік, щебетала вона навколо нього. Одразу видно, мама у відчаї. Але вечір ми провели доволі мило і спокійно. Мама скоро поїхала, а Вітя почав все більше і більше біля мене крутитися. То каву принесе, то додому проведе. І так, знаєте, сталося, що я тепер чекаю на дитину. Всі молимося, аби хлопчик пішов ростом в мене, а дівчинка в Віктора. А загалом тепер я щаслива по-новому, і це прекрасне відчуття. Підпишись, підтримай українськомовний контент.